Є мас-маркет, є мідл-маркет, професійні, аптечні, елітні.
Мгм.
От в чому різниця, що брати, як обрати?
Мгм. Мгм. Якщо у вас там не фарбоване волосся, немає проблем зі скальпом, шкірою голови, ви можете обирати той шампунь, який вам комфортний, якщо ви там навіть користуєтесь з мас-маркету, він вас влаштовує, вас влаштовує стан вашої довжини, в принципі, ви можете і надалі користуватися. До трихолога вже приходить пацієнт, коли є скарги. Тобто моя сфера діяльності – це або професійні, або аптечні засоби, які коригують якийсь певний стан, певне дерматологічне захворювання. Відповідно, шампунь, чітко я можу сказати, що він має підбиратися не по, там, як ми бачимо, шампунь для посічених кінчиків або шампунь для тонкого там волосся. Шампунь має обиратися саме, власне, по потребі, по типу шкіри голови. Тобто в когось є жирна шкіра голови, в когось є суха шкіра голови, в когось є чутлива шкіра голови. Відповідно, саме ми відштовхуємося від типу шкіри, тому що шампунь, його головна задача – це промивати саме скальп, саме шкіру голови. Тобто на довжину ми спеціально не намилюємо, ми робимо акцент саме на кореневій частині, на шкірі волосистої частини голови.
А як зрозуміти, який у тебе тип шкіри? Ну, жирна, зрозуміло, що жирний буде корінь.
Мгм. Мгм.
А от суха воно буде електризуватися, чи як він?
Мгм. Ну, насправді, є в нас така структура, як сальні залози. Тобто пацієнти з жирною шкірою обличчя, в кого там є блиск на Т-зоні, є висипи на шкірі, або в них просто активно працюють там сальні залози, відповідно, в них не може бути сухий тип волосистої частини голови. Там також жирна шкіра на волосистій частині голови, тому шампунь має підбиратися для жирної шкіри голови. Пацієнти з сухою шкірою на обличчі, з сухою шкірою на тілі, частіше всього це також в них таке лущення, в них сухість, в них не жирніє коренева частина. Якщо пацієнт з жирною шкірою, він каже, ось я мию волосся там один раз на день і вже там до вечора в мене там воно неопрятно виглядає, то пацієнт з сухою шкірою, він каже, я можу спокійно собі очищувати шкіру голови раз в 4 дні, раз в 5 днів, відповідно, мене все влаштовує.
А можна перевчити себе і не мити?
Так.
<laughs> Ну, знаєте, є там люди кажуть, я мив спочатку кожен день голову, а потім раз в 4 дні, і вона перестала жирнітися.
Мгм. Так. Мгм.
І...
Зазвичай, коли приходить пацієнт на прийом і каже, ось я раніше мив шкіру голови або пацієнтка раз на тиждень, А зараз мені треба мити щоденно або через день.
Угу.
Відповідно, я задаю зустрічне до них питання і питаю, коли це було. Вони кажуть, ну там мені було 12-13 років. Але ми маємо розуміти, що сальні залози в 12-13 років працюють зовсім по-іншому, ніж там в 16, в 20, в 25. Сальні залози під впливом андрогенів, під впливом гормонів, вони починають активно працювати. Відповідно, вони починають продукувати більше шкірного сала, і, відповідно, шкіра голови в нас швидше жирниться. Тому це непогано, якщо у вас волосся потребує щоденного миття. Перевчати там чи якось його переналаштовувати, це не потрібно. Потрібно зрозуміти, що ваша шкіра потребує просто щоденного очищення. А якщо ви навпаки будете відтягувати цей інтервал, ви будете рідше мити, ви просто спровокуєте дерматологічне захворювання, як себорея, як себорейний дерматит.
Тобто перевчити своє волосся менше жирнітися не можна.
Ні, треба прийняти той факт, що ваша шкіра голови потребує щоденного очищення. Але іноді бувають такі моменти, коли на прийомі, відповідно, я спілкуюся з пацієнткою і розумію, що вона використовує шампунь для сухої шкіри голови, який там насичений оліями певними або там церамідами. А я бачу, що пацієнтка, ну тобто це жирний тип шкіри, тобто в неї сальне обличчя, тобто розширені пори, тобто активно працюють сальні залози. Відповідно, я розумію, що тут треба відкоригувати її домашній догляд. І другий такий нюанс – це те, що миють дуже волосся дівчата швидко. Ну і чоловіки, але в чоловіків просто менше волосся, вони зазвичай дуже гарно його промивають. А ось дівчата деякі, наприклад, там мають густе волосся, активно працюють сальні залози, і вони намилюють кореневу частину один раз, і взагалі там експозицію, ну тобто вони одразу нанесли шампунь і одразу його змили.
Я так роблю.
Відповідно, це неправильно, тому що...
Ні, я його тримаю, я намилила, а потім нанесла туди ж маску, я не змиваю шампунь.
Угу.
Ну і потім вже через...
Угу. А маску ви наносите на кореневу частину також?
На корен... Ні, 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 сюди.
Ага.
Ну просто я їх так чуть туди закидаю.
Угу. Все.
Не можна так робити, да?
Потрібно промивати два рази. Тобто я пацієнтам кажу, що перший раз ми намилили гарно волосся, тобто взяли кількість шампуню, емульгували його з водичкою, потім нанесли, промасажували, тобто мінімум ми хвилину гарно масажуємо шкіру голови, залишаємо ще там на хвилинку, тобто щоб піна потрималась на шкірі голови, ми його змили шампунь.
Угу.
Далі ще невелику кількість шампуня знову ж таки нанесли, промасажували і змили. Тобто очищуємо шкіру голови двічі.
Але от я ніколи не розуміла, нащо цей другий раз.
А тому що з першого разу ми змиваємо, очищуємо лише там поверхневі забруднення, тобто зроговілі клітинки шкіри, не всі. А вже за другий раз ми так якісно, повноцінно очистимо шкіру голови, і ви навіть помітите, що більш так буде легше, скажімо так, після миття.
Мгм. А наносити, якщо ти не змив ще шампунь, а наносити бальзам, кондиціонер не можна так, да?
Мгм. Це неправильно. Да, потрібно змити шампунь, потім нанести кондиціонер чи бальзам для того, в принципі, якщо цього потребує довжина. Нанесли бальзам, кондиціонер, трошки відступили від кореневої частини і змили.
Мгм.
Є, до речі, різні маски, тому потрібно дуже читати інструкцію до масок. Це і професійних стосується, і аптечних, і масок з мас-маркету, тому що іноді потрібно маску спочатку промити волосся, потім нанести маску, змити маску, а потім нанести кондиціонер. Закрити маску кондиціонером.
Мгм.
Насправді це так мало хто знає, але знову ж таки треба дивитись на продукт.
Це ти поки два рази, якщо ти кожен день миєш голову, два рази помити волосся, потім нанести маску, потім нанести кондиціонер, то це в бойлері вода закінчиться.
Так. Так. Але насправді маску потрібно використовувати раз там в 7, в 10 днів, відповідно, взагалі вільному часу, або там, чи, наприклад, блондинки вони використовують тонуючі маски.
Мгм. Мгм.
Тому тут вже такі нюанси. Але маску в жодному випадку щоденно не наносимо і в жодному випадку ми маску не наносимо на кореневу частину.
Чи може волосся звикати до шампуню? Я таке десь почула, і у мене у ванні 4 шампуні, 4 кондиціонери і якісь ще маски стоять, і купа доглядових цих штук, тому що мені сказали, що волосся звикає і воно не так ефективно сприймає, ну, цей засіб.
Насправді ви просто перестаєте помічати ефект.
Да, так мені здається, так і є. Я реально перестаю, тому їх постійно чергую між собою.
Так. Це, як би мовити, нові відчуття, коли ви змінюєте сам шампунь, він все одно інший по текстурі, він все одно інший по запаху, по аромату. Тобто це такий вже момент. Звикання на рахунок там шкіри голови, то як такого немає. Тобто, якщо у вас шкіра голови жирниться там вже до кінця вечора, ви помили вранці, то яким би шампунем би не очищували її, то максимум, що ви відтягнете там до наступного ранку, більш-менш вона буде гарно виглядати.
Мгм. Цікаво. А от є очищувальні спеціальні шампуні, їх треба, мені казали, що треба їх використовувати, у мене таке є, там раз на тиждень я користуюся спеціальним там глибоке очищення, да?
Мгм. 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 Є шампуні для глибокого очищення, які використовують там в салонах для того, щоб краще пропрацював догляд або там фарбування в домашніх умовах. Тобто я своїм пацієнтам рекомендую шампуні для глибокого очищення шкіри голови, які містять кислоти м'які, тобто не агресивні поверхнево-активні речовини, а типу кислоти саліцилова, там гліколова, тобто для того, щоб м'яко відлущити скальп і при тому не пересушити шкіру.
А скраби туди ж?
Є такі, так, шампуні, мікропілінги, але знову ж таки скрабами дуже цікава історія. Не завжди вони не всім підходять. Є такі певні сольові скраби в доглядових засобах, зокрема в професійних, але я їх призначаю дуже з обережністю, тому що, знову ж таки, не всім вони підходять. А саморобні домашні скраби, типу там з кави, з гірчиці, це абсолютно взагалі потрібно за це забути і ніколи не згадувати, тому що ми тільки травмуємо скальп і тільки приходимо далі до дерматолога-трихолога з алергічним контактним дерматитом.